Ти бачиш пляшку, і твоє серце стикається від страху, бо ти не знаєш, в якому він стані зараз. Ти не можеш планувати своє майбутнє, бо не знаєш, в якому стані він буде завтра. Ми є християнський рекреаційний центр, який допомагає залежним людям. Віримо, що Слово Боже міняє людину, і ці зміни повинні бути видними. Основою рекреації є Бог, Слово Боже, молитва і спілкування з церквою. Тому що залежність – це рабство гріха, і тільки Ісус дає повну свободу від гріха. І ми церква, яка допомагає познайомитись з Христом. Кому ми допомагаємо? Перше – це людина, яка усвідомлює, що вона залежна. Друге – це людина, яка усвідомлює, що їй потрібна допомога. І третє – це людина, яка усвідомлює і готова йти на конкретні кроки. Наша допомога складається з трьох етапів. Перший і другий етап – це коли людина має побудувати відносини з Богом. Перший, другий етап відбувається на окремій оцій будівлі. І також з цими людьми постійно є служитель цілодобово. Третій етап – це коли людина живе вже окремо і практикує свої відносини з Богом. Яка ж необхідність цього служіння? Сьогодні кожна друга сім'я побита алкоголем і наркотиками. Також у нас сьогодні в Україні є війна. І ми розуміємо, що військові, які повертаються, їм треба асоціалізовуватись і допомагати почати жити цивільним життям. Ми хочемо допомогти тій людині, яка дійсно сама цього хоче. Чим же ви сьогодні можете допомогти людині, яка є в залежності? Це не сприяти їй, аби вона залишалась у цій залежності. Змотивувати людину, що їй конкретно потрібна допомога. Криками, сварками ми не допоможемо. Треба щирі і відверті розмови про те, щоб людина захотіла сама попросити про допомогу. Ви можете самі людині розказати про центр або покликати нас для знайомства з цією людиною. Ми познайомимо вас з людьми, які раніше були теж залежні, а зараз вільні. Також відновимо надію на повноцінне, радісне життя, що додому повернеться син, батько, рідна людина. Рекреація, тобто відновлення, відбувається абсолютно безкоштовно. Головне – бажання. Якщо біля вас є залежна людина, не будьте байдужими. Просимо вас розповісти про центр та поширити це відео.